Ця історія почалася майже рік тому. Ми вирішили зробити паркан. Залили стовпи, потім фундамент, зварили каркас і, звичайно ж, відкатні ворота з хвірткою. Всю історію про паркан можна подивитися на нашому каналі. Посилання, як завжди, внизу під відео. І сьогодні ми дістанемось фіналу. Виконаємо монтаж металевого штахетника найпростішим і найшвидшим способом, розповімо плюси і мінуси цього матеріалу, чому вибрали саме євроштахетник, а також розкриємо головну причину, чому ми робили паркан. Що ж, приступаємо. Перший факт про металевий штахетник. Він тонкий і, відповідно, займає мало місця. Я чомусь подумав, що приїде ціла газель, але на наші 120 метрів паркану приїхала ось така невеличка кількість. Правда, досить важка. Одна ламель взагалі нічого не важить, а ось пачку із 30 штук не так і легко й носити. Ну що, почнемо? Але спочатку відкрию невеличкий секрет. Насправді ми вже частину покрутили. Власне, для того, щоб показати принцип швидкого монтажу штахетника, перед зйомкою нам необхідно було продумати цей самий принцип і відкатати оптимальну схему роботи, що ми й зробили на одній із сторін. В результаті все вийшло ідеально, як ми і задумали, і швидкість монтажу на фініші першої сторони перевищила всі наші очікування. Але все ж перші пару прольотів були вкрай тяжкими і мали деякі негативні наслідки. Але про це я розповім у процесі монтажу. Hello. Приступим. Для натяжки нитки зробив пару простих фіксаторів. Перший з електрода для зварювання, зігнувши в формі літери М. Для фіксації нитки на штахетнику просто заводжу нитку і надягаю цю кліпсу на одну із ламелей. Натягую нитку на 3 прольоти, не більше. Це близько 7 метрів. При великих відстанях ліска починає провисати, плюс при поривах вітру вона досить сильно гойдається, стає неможливо тримати рівень. На другому кінці буде ось така нехитра конструкція – брусок і два цвяхи, які обмотані маляркою, щоб не дряпати стовпи. Просто встановлюється і відмінно тримається. Можна швидко зняти і переставити далі. Оскільки верхня частина фундаменту у нас залита чітко по рівню, нитку виставляю, відштовхуючись від фундаменту. Висота штахетника плюс 4 см зазор знизу, між бетоном і ламелями. Як альтернатива можна застосувати лазерний нівелір чи водний рівень. Ламелі 150 см плюс 4 см знизу зазор.
А тепер трохи детальніше. Підготували ось такий квадрат 4 на 4 см. Наташа впирає штахетник в цей брусок, при цьому орієнтуючись по верхньому рівню. Прикручую на один шуруп по металу. Низ виставляємо вже по рівню. Якщо аналогічно застосовувати брусок, то з урахуванням неідеальності самого бруска, планок забору та неточності установки на наших 30 метрах штахетник може суттєво втратити у вертикальності. Спеціально для цих робіт купив магнітну біту, яка суттєво прискорює зашивку. Вставляю шуруп, і він уже нікуди не дінеться. Не потрібно його тримати чи витрачати час на пошуки його в траві під ногами. Чим кріпити штахетник? Вибирав серед трьох варіантів: це заклепки, оцинковані шурупи і ось ці фарбовані саморізи для профнастилу із свердлом, якими власне і кручу. Оцинковані саморізи виходять найдешевше, але вони не в колір і з часом починають іржавіти, як це не дивно. Можна самому пофарбувати в колір, але це додатковий час і не вирішує питання з іржею. Варіант із заклепками мені не сподобався, оскільки потрібен заклепочник, якого в мене немає, плюс процес набагато складніший та довший. Необхідно спочатку просверлити отвір, потім з'єднати деталі. Саморізи для профнастилу хоч і дорожчі, але мають відразу свердло на кінці, шайбу з ущільнювачем, йдуть в колір паркану і, як показала практика, не ржавіють. Все в одному флаконі. Насправді штахетник крутиться досить швидко. Якщо не відволікатися, за день удвох можна зашивати до 50 метрів.
No. Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 oh. Serves as a reminder to count your blessings, 'cause this town ain't fair, town ain't fair. Put you down and leave you dead, don't make 'em scared. Yeah, that's the ugly truth. How they coming for you? Yeah, yeah, no.
Тут зазор 4 см і снизу тоже 4 см.
No, don't you think you're better off where the neighbors don't stare and maybe you're wanted? Looking good for the movie screens, living in make-believe, hoping your wishes get granted.
Ось так виходить. Залишилося півтори секції. Але для того, щоб в кутку не вийшов великий зазор, чи навпаки не було ситуації, що не влазить остання ламель, ми підгадуємо з кроком штахетника вручну. Це довше, але вигляд буде на 5 з плюсом. Трохи коригую крок штахетника. Розмічаю. Дві сторони із односторонньою зашивкою готові. Ось такий кут вийшов. Мені здається, ідеально. Тепер має бути складніший етап – двостороння зашивка. І так, ділянка у нас має 4 сторони. З двох боків сусіди, можливо, колись будуть, а з двох вулиця. Оскільки ділянка невелика, 8,5 соток, не хотілося повністю закривати глухим парканом. Це візуально суттєво зменшувало б територію навколо будинку і відсікало б від природи. Штахетник виступив як такий собі компроміс між повністю прозорою сіткою і глухим парканом. Територія ніби огороджена та закрита, але водночас і частково проглядається. Це те, що стосується тієї частини двору, де проходитиме основна частина часу – зони відпочинку. З боку ж проїжджої частини виконаємо двосторонню зашивку. Тим самим одночасно приховаємо від сторонніх очей передню частину двору, а також за допомогою двосторонньої зашивки зробимо привабливий зовнішній вигляд з двох сторін паркану. Зазвичай роблять так, щоб по фасаду все було красиво, а всередині двору як вже прийдеться. Ми ж хотіли отримати естетично привабливий вигляд з обох сторін огорожі, і штахетник в цьому плані чудово підійшов. При замовленні штахетника виникла проблема. Кінці ламелей станок обрізає лише так. Знизу рівно, а зверху півколом. Але в зоні воріт і фіртки буде виглядати не дуже, бо тут є рамка. Ну що ж, підріжу ламелі вручну. А чому б і ні? У мене є заготовка, на якій можна потренуватися. Болгаркою обрізку робити не можна, обрізний кінець буде легко піддаватися корозії. Взяв в оренду електроножиці.
Ніколи раніше не користувався такою штукою. Спробуємо. Загалом підрізка доволі рівна. Необхідно тільки пристрілятися, щоб різ був перпендикулярний краю. Але й сміття виходить досить багато. Тут приміняється принцип висікання. Не ножиці класичні, а висікаю ось такі от напівмісяці. Не вдається підрізати ідеально. Необхідно вдосконалювати технологію. Тепер наша планка не буде їздити, а щоб край не царапався, обмотаю малярним скотчем. Де він? Тепер я вставляю планку і впираю ось сюди. Впираю в планку і ріжу. Друзі, все вийшло, дивіться, все рівно. Це не заводський різ, але достатньо непогано.
No. Pretty Caroline, oh, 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 stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 says she's up.
Швидкість просто нереальна. Сам шаблон збирав довше, ніж виконував підрізку штахетника. Зате всі ламелі вийшли однакової висоти з рівним перпендикулярним різом. Починаємо з воріт. Оскільки відстань прольоту тут фіксована, розбиваємо на рівні відрізки і розмічаємо. Наташа рахує, я розмічаю крейдою. Одна сторона готова. Тепер саме цікаве. Крутимо спочатку ворота, а потім ось цю частину, бо якщо зробити навпаки, не вийде прикрутити крайню планку на воротах. А так від'їдемо воротами і все прикрутимо без проблем.
Ось тепер все зручно. <laughs> Майже. Ця зашивка із зазором 6,5 см. Тут ще буде в шаховому порядку другий ряд ламелей. Ось це у нас та ж сама зашивка, але подвійна, з двох боків ламелі. Ось так трохи проглядується. А ось під таким кутом вже нічого не видно. А це зашивка з проміжком 4 см. Оптимальний варіант при односторонній зашивці. Ручка на фіртці непрезентабельна, плюс заважає монтажу штахетника. Відрізаю її. Ось така у нас була ручка.
Недолго прослужила.
Да. Аналогічно з воротами. Розмітили і зашиваємо. Підрізаю під замок. Непогано так. Можу вже й підробляти. Ідеально. Ззовні все красиво. І зсередини теж все красиво. Все чудово. Сама ламель зазвичай має форму сходинки або півкола з заглибленнями, як у нас. Це надає жорсткості виробу. Якщо край завальцований, це теж плюс до жорсткості. До речі, завальцовані краї штахетника не гострі, це безпечно та дає рівну лінію, покращуючи естетику. Зовсім дешевий штахетник йде без завальцованого краю, можна порізати руку, це потрібно враховувати. Буває два варіанти виготовлення. Перший. На заводі штампують оцинковані ламелі одразу з отворами для кріплення, і потім лише фарбують. Штахетник приходить повністю пофарбований. Зазвичай у цьому варіанті застосовується товстіший метал. Паркан в результаті трохи міцніший, але і дорожчий, практично вдвічі. Другий варіант, який у нас, більш поширений. Цей штахетник робиться з того ж листа, що і класичний профнастил та металочерепиця. Відповідно, має ті ж характеристики за довговічністю, якістю і так далі. Наш штахетник матовий, колір антрацит 70-16 із двостороннім фарбуванням. Ширина ламелі 11,5 см. По затратам на паркан із кошторисом кожного етапу буде окрема серія. Підпишіться зараз, щоб не пропустити. На фасаді у нас складніша схема зашивки.
Зсередини штахетник повинен бути розподілений так, щоб одна із ламелей потрапляла точно навпроти стовпа. Ставлю мітки і від неї веду розмітку на всю довжину. Розмітка. Підгадуємо крок, щоб була однакова кількість ламелей. Прикручуємо ту, яка має прикривати стовп. Ось тепер можна зашивати. Рекомендується зашивати справа наліво, так зручніше і нічого не заважає. Але ми протестували обидва варіанти і не помітили суттєвої різниці. Норм. Спочатку протилежний бік ми намагалися прораховувати та розмічати, але це займало багато часу. І ми почали крутити в шаховому порядку просто на око, посередині зазору зворотнього боку.
І ще одну. Виключай.
Есть, сер. Добре вийшло. А фінальний результат вийшов на ті ж 5 балів. По цінам на паркан, нашим помилкам і фундаменту після зими буде окреме відео. Відповімо на всі ваші запитання. Підпишіться, щоб не пропустити. У нас історичний момент. Зараз периметр двору буде закритий.
Та-да-да-да, та-да-да-да, та-да-да-да.
Є!
Закручивай.
Ось одна із причин, чому ми робили паркан. Друже, твій час прийшов. Виходь. Друже, не бійся, виходь.
Без поводка и не знаешь.
Можна, можна.
Уже какая счастливая собака.
Свобода. Підписуйтеся на канал, це найкраща подяка за нашу роботу та чудова підтримка розвитку україномовного контенту. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!